Отруює ваші мізки, керовані силами зла. Ель Морія, розчини у блакитному світлі, де керують страхи, немає віри. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі. І особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню та розвитку нашого каналу. Вчора під час вечірніх медитацій мене супроводжував петрикор, сильний запах дощу. Я навіть поміж медитаціями визирнула у вікно, чи не падає дощ, але за вікном була чудова погода. Задала тонкому плану запитання, чи має цей запах якесь значення. Отримала наступну відповідь. Можливості течуть до людей, але вони закрили себе від отримання цих дарів. Настав час замінити старі програми справжніми новими. Необхідно знайти інший набір переконань, цінностей і процесів. Не дозволяти внутрішнім хвилюванням керувати реальністю. Це послання передане для всього людства. А сьогодні зранку я зустрілася у ченнелінгу з Вознесеним владикою Ель Морією і отримала від нього інформацію, що адресантом переданого мені вчора послання є він. Коли я сьогодні побачила владику Ель Морію, він стояв біля столу над картою світу. Вивчаю мапу світу, щоб знати, як працювати далі. Вчора передав тобі інформацію через відчуття запаху дощу, якого не було у просторі. Передав тобі інформацію про те, щоб ви звернули увагу, всі звернули увагу на те, як живете.
Ми даємо вам можливості взаємодії з нашими енергіями, а ви ними не користуєтеся, не бачите тих можливостей. Енергії на планеті змінюються, а ви цього не бачите, не зауважуєте. Живете, як і жили, турбуєтеся про земні речі, живете земними клопотами, не тягнетеся до змін, не бачите енергетичних змін у просторі, живете своїми тривимірними мірками, тремтите від кожного передбачення, від кожного передбачення, яке можна змінити. У взаємодії з нами ви чомусь тремтите від страху. Не передаєте нам повноваження працювати з цими передбаченнями, або передаєте у великому страху. І засмічуєте ваш інформаційний простір непотребом інформації, брехливою інформацією, інформацією, яка діє на вас як отрута, яка отруює ваші мізки і отруює ваші енергії. Читаєте ту інформацію, слухаєте її, впускаєте цю отруту в себе. Навіть нібито віруючи у Бога єдиного, впускаєте в себе цю отруту. Впускаєте у себе і поширюєте цю отруйну інформацію, обговорюючи її з іншими. Надаєте сили цій отруті. Живете неусвідомлено. Живете без довіри волі Божій. Не живете за принципом «Не моя воля, а Твоя, Господи». Не моя воля, а Твоя. Не моя воля, а Твоя. Перекрутили усе. Поставили себе вище від Бога. Поставили себе вище, керовані силами зла. Хто вам сказав, що знищення людства зброєю – це воля Бога? Це ваша власна воля. Це воля сил зла, щоб люди знищували одні одних. Богові дороге кожне життя. Він бажає пробудження кожної свідомості. Боротьба між силами зла і силами світла дуже жорстока. У вашому часовому вимірі вчора я із моєю командою служителів Блакитного променя волі Божої підводили підсумки нашої планетарної роботи за останній час. За час від початку вашого оцього земного року життя ми складали план на наступну його половину.
Хочу звернути вашу увагу. Бачиш, що відбувається. Як тільки залишаєтесь без нашого керівництва, пропадаєте. А коли керуємо вами, ви нас не чуєте. Це так просто звернутися до мене за захистом. Ель Морія, розчини усі небезпеки у своєму блакитному світлі, у блакитному світлі волі Бога. Нагадай нашим слухачам також веління до Архангела Михаїла на захист вашої країни. Нагадай оті звертання, які я вже давав вам усім. Посилання на наші відео із веліннями до Архангела Михаїла та до Владики Ель Морії знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з 8 архангелами. Розчиняйте у блакитному світлі увесь низьковібраційний непотріб у власному тілі і весь низьковібраційний непотріб, всю отруту, яка, як змії, лізе до вас з інформаційного простору. А ви її споживаєте. Ви її споживаєте як нектар і смакуєте. Вам забивають голови цією отрутою, а ви нею смакуєте. Де ви розгубили вашу віру? Там, де живе страх, там, де керують страхи, немає віри. Страхи не проникають у простір міцної віри. Коли ми даємо вам інструменти для вашої духовної роботи, маєте їх брати у негайне користування. Коли передаємо вам послання, у кожному з них є зміст, глибокий зміст, кожне важливе. Ми їх вам передаємо, а ви слухаєте або й не слухаєте. Слухаєте неуважно, не сприймаєте це так, як ми до вас доносимо, заперечуєте. Блакитний промінь волі Бога говорить про довіру, про міцну віру у силу Божу. Закликаючи нас на допомогу, рубайте своєю вірою отруту інформаційного простору. Не давайте їй змоги проникати у ваші мізки і отруювати ваші тіла. Розчиняйте у блакитному світлі Бога усі ваші страхи. Довіряйте йому ваш захист із вашою твердою вірою. Воїни світла – наша команда бійців.